Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, хто де завітав до нас сьогодні на заняття? Так, це Незнайка. Малята. А у нас сьогодні з вами заняття з грамоти. Я хочу вам запропонувати розповісти Незнайкові, що ви знаєте про слова. Коли ми чуємо слова? Так, звісно, коли розмовляємо, так. А з чого складаються слова? Так, із звуків. Малята, а чи знаєте ви, що звуки бувають різні? Звуки можна поділити на дві групи – мовні та немовні. Мовні звуки – це ті слова, пісні, які ми з вами вимовляємо, коли співаємо, розмовляємо по телефону або спілкуємося один з одним. Так, а немовні звуки – це ті звуки, які ми чуємо в природі. Наприклад, грім, коли йде гроза, звук барабану, коли грають на барабані, або навіть коли гавкає собака. Такі звуки називаються немовні. Отже, на які дві групи ми можемо поділити звуки? На мовні та немовні. Добре, малята. А зараз давайте пограємо в гру мовні та немовні звуки. Якщо я буду казати звук мовний, ми будемо плескати в долоні. А якщо немовний, то ми не будемо плескати в долоні. Наприклад, мама. Так, це слово, мовний звук. А ось цей. Так, це немовний звук. Так, далі пограємо. Річка. Це мовний звук, я згодна з вами. А ось це. Це немовний звук. Згодна. Ля-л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 я. Це мовний звук, тому що ми його вимовляємо, так, нашим ротиком. А ось такий звук. Так, це немовний звук, тому що ми його тільки чуємо і це постукали, так, по чомусь. Добре. А якщо таке? О, це мовний звук, а ось такий.
Так, це немовний звук, тому що це в нас буде брязкальце. Молодці, малята. А ще ось таке. Ішла коза по річці. Так, це будуть мовні, це слова, плескаємо. А ось це, це немовний звук. Так, це брязкальце. Молодці. Давайте ще розглянемо картинки і скажемо, де зображені мовні звуки, а де немовні. Гляньте, хлопчик розмовляє по телефону. Так, це мовний звук, я згодна. Дівчинка укладає ляльку спати і співає. А-а-а. Теж мовний звук. Якщо дівчинка співає в мікрофон. Мовні звуки, так. А якщо розмовляють по телефону, або чи як ми з вами зараз спілкуємося через комп'ютер. Так, це теж мовні звуки. А якщо плескають долоньки? Немовний звук. Шипить змія. Немовний звук. Дзвенить будильник. Немовний звук. А ось діти розмовляють. Мовні звуки. Грає фортепіано. Немовний звук. Кричить півник. Немовний звук. Молодці. Малята, ми в минулому році з вами вже вчилися підбирати рими до слів. Давайте спробуємо пригадати і пограти в гру. Швидко слово називай, йому риму добирай. Листок, колобок, пеньок, молоток. Сучок, добре, гілка, бджілка, сопілка. Ну, яке можна придумати слово? Гомілка, так? Тепер коса, роса, оса, краса. Яке можна слово придумати? Полоса. Молодці. А зараз давайте пограємо в гру «Скажи навпаки». Великий, маленький, холодний, гарячий, пухнастий, колючий, швидкий, повільний, мілкий, глибокий, добре, хворий, здоровий, гострий, тупий, солодкий, кислий, старий, молодий. Молодці, малята. Малята, а ще є слова, які вимовляються по-різному, але означають одне й те саме. Наприклад, мама, як ми по-іншому можемо назвати? Неня, матінка, матуся, так? А ось, наприклад, слово оселя. Будинок, дім, житло, домівка. А придумайте, як сказати по-іншому слово ходити?
Йти, чимчикувати. А яким словом можна замінити слово сумний? Похмурий, засмучений, так? Молодці. Малята, погляньте на зображення. Що зображено на цих картинках? Апельсин, мак та книжка. Скажіть, будь ласка, а який однаковий звук є в цих словах? Апельсин, мак, книжка. Так, звісно, це звук А. Добре. Скажіть, будь ласка, в слові апельсин, де ми чуємо звук А? Апельсин. На початку слова, добре. Мак. Посередині. Книжка. В кінці. Добре. А ось послухайте ще слова і скажіть, де знаходиться звук А? Автобус. На початку слова, добре. Мама. Так, в цьому слові два звука А. Один посередині, а другий у кінці. Оса. В кінці. Агрус. На початку. Абетка. Так, і на початку, і в кінці. Цукерка. В кінці слова. Лялька. Теж в кінці. Машина. І на початку, і в кінці. Молодці, малята. Малята, давайте ж пригадаємо з вами і підскажемо незнайці, що ми сьогодні робили на занятті, з якими ми пригадали з вами, що звуки бувають які? Мовні та немовні. Добре, що ми далі робили? Підбирали що? Рими до слів, так. А також ми називали слова навпаки. Також ми знаходили місце звука в слові. На цьому наше заняття з вами завершується. До побачення, до наступних зустрічей. Все.